Ця територія біля Львова вже рік як числиться за Сокільницькою громадою. У грудні дві тисячі двадцять четвертого місцева сільрада внесла зміни до генплану території. У майбутньому тут можуть звести багатоповерхівки. Однак через близькість до аеропорту виник конфлікт між летовищем та сільською громадою. Та в Сокільниках кажуть, що мають всі необхідні дозволи і погодження.
У нас були погодження як і аеропорта, як і наших всіх архітекторів, які у нас існують у Львівській області, як також у нас є з Державної авіаційної служби. Всі погодження повністю, які потребували для створення цього генерального плану, ми зробили. У нас є дуже цікавий лист від нашого аеропорта, який підписаний, де написано відтак відсутні зауваження до проектного плану наших забудов від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року. Цей лист є, їхній підписано.
Водночас у Львівському аеропорті Суспільному повідомили, що Сокільницька сільська рада погодила лише графічне відображення зон авіаційного шуму. Однак здійснила планування території без належного урахування його впливу, чим порушила Повітряний кодекс України, додали в прес-службі аеропорта. Водночас на своїй Фейсбук-сторінці зазначили, що ініціювали позов щодо визнання нечинним рішення Сокільницької сільради про зміни у генплані.
Заплановані житлові квартали потрапляють у шумові зони з перевищенням допустимих норм, що суперечить державним санітарним правилам планування та забудови населених пунктів, а також вимогам авіаційної безпеки. Затвердження цих змін створює загрозу втручання в господарську діяльність державного підприємства та може привести до вимушеного пониження категорійності аеропорту Львів, що напряму суперечить інтересам держави та регіону.
Законодавство встановлює певні обмеження на діяльність в межах приаеродромної зони. Так, у статті шістдесят дев'ятій Повітряного кодексу України йдеться.
Будівлі і природні об'єкти, розташовані на приаеродромній території, не повинні становити загрози для польотів повітряних суден. На приаеродромній території запроваджується особливий порядок здійснення діяльності, яка може вплинути на безпеку авіації та створити перешкоди для роботи наземних засобів зв'язку, навігації та спостереження. До такої діяльності належить будівництво.
Постанова Кабміну щодо використання приаеродромної території також наголошує на обмеженнях неподалік летовищ.
У межах смуг повітряних підходів до аеродромів на віддаленні чотири кілометри від торців льотної смуги обмежується спорудження об'єктів, у яких може одночасно перебувати значна кількість людей.
Водночас у Львівській ОВА не вбачають незаконних чи суперечливих дій Сокільницької сільради, адже це право органу місцевого самоврядування, каже директорка департаменту архітектури Олена Василько.
Концепція розвитку аеропорту, яка була затверджена у дві тисячі одинадцятому році, є врахована в ця документація, відповідно, ніяких суперечностей вона не вносить. Якщо говорити про перспективу, і вони є відображені в містобудівній документації, якщо говорити про перспективний розвиток аеропорту, якщо такий документ буде напрацьований чи державним підприємством, чи органом управління Мінрозвитку, то я вважаю, що тоді такий документ повинен лягти в основу містобудівної документації. Якщо будемо бачити, що буде напрацьована концепція розвитку аеропорту, звичайно, тоді будемо ставити питання про резерв території.
Якщо продовжувати забудовувати зону довкола Львівського аеропорту, у майбутньому стане неможливим підвищити його клас і приймати великі літаки, наголошує президент авіаційної асоціації АОПА «Україна» Геннадій Хазан.
І Львів стане таким аеропортом, який на сьогоднішній день став аеропорт міста Ужгорода. Хочу зазначити, що там з незрозумілих дозволів, то все почали збоку будувати будинки. І так виявилося, що зараз розмов... якби мало, мав би бути аеропорт Ужгород тим аеропортом, який, від якого від торця полоси триста метрів до кордону, виявилося, що в нього є величезні обмеження, власне, через ті будинки, які з дивних причин там з'явилися. Тому е, я зараз вважаю, е, що це є загроза майбутнього аеропорту міста Львова.
Суспільне також надіслало запит до Міністерства розвитку громад та територій щодо згаданої ділянки. Очікуємо на відповідь. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.